Пропонуємо продаж трикімнатної видової квартири на восьмому поверсі по вулиці Леонтовича в районі 6 школи в місті Коломия. Загальна площа квартири 73,8 квадратних метри, житлової площі 42,3 квадрати. З двох кімнат є виходи на просторі засклені балкони, які вкладені плиткою. Квартира двостороння з неймовірним виглядом на стадіон школи. Квартира опалюється двоконтурним газовим котлом. Санвузол роздільний, є ванна. В квартирі встановлена плитка в коридорі, в кімнатах, в кухні, в санвузлі та в одній кімнаті ламінат. У всіх кімнатах металопластикові вікна, міжкімнатні дерев'яні двері та нові добротні металеві вхідні двері. Квартира з частковим ремонтом та повністю готова для проживання. Меблі та техніка вся залишається. Біля будинку є вільна парковка. Для огляду та додаткових питань телефонуйте за вказаним нижче номером телефону.